Так, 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 так. Так, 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 давай. Так, тихенько, тихенько. Йома, я бачу, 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 бачу. На нього напали. На тебе? Челе, бачу, бачу, бачу. Блін. Знову де заховався. Так, ждем, ждем. <clears throat> Блін, це ти тут бігаєш? А, да.
Опа, ні, ні, ми його бачимо. Опа, диви, диви, він за парканом. Там сидить, там, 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 там. Де він там? Опа, бачив, він визирнув трошки. Ну, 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 ну. Що, що, що? А ну. Блін, а. Да-да-да-да-да. Це вообще. Опа. Попали? Ні-ні-ні, то це, це не він, то зомбі був. Ё-моё. А ти це виставив метри, метри. Я тут вже. Да попробуємо на двохсотці, так ні. Це. Та-та-та-та, це десь тут приблизно. Якби він на місці став, знаєш, стояв. Опа. Да, він там ходить, він там ходить, воно, воно, біжить. Блін, знову він в кущі заховався десь. Чи він за цим? Та да, так понімаєш, СКС-очкою. Да. Да. Опа. Диви, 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 да, мансує, бач. От гад, втік. Попав? Попав? По натурі попав. Йома. Да диви, до нього зомбі підійшли. Біжимо до нього. То зомбі. Блін, це мною зомбі вже мать біжить. Встав? Дай, дай щас. Йома, за мною зомбі. Щас, ще. Да-да-да, це ми, це ми, це ми. Давай, ще раз мітку кинь. Я його не бачу. Прям на твої метки, блін. Я його не бачу. Я чо- чогось не бачу. О, диви, де він. Диви, який гад. Ч-ч-ч-ч. А ну де ти, де ти? В траві лежить, мать. Опа, ну, щось рук я побачив. То зомбі. Окей, окей. Опа, він мать встає, ні? Та ми його може. Тобто він вже побіг чи що? Опа, ну завжди. А, то зомбі. Я тут уже. Ні. Тут взагалі нічого нема.
Да. М, Та по, по ньому точно хтось попав, я ж пам'ятаю. Він тупо. А може то він? Кстати, да. У мене ще є зомбі напав. Та що там в нього? У нього практично мать. Можливо. А давай от тоді будемо тут кемпити додалі. Не, на яку типа на? А сюди тут небезпечно. Та там небезпечно, чуєш. Я теж десь щас в кущах. Давай тоді щас з цього боку сюди, а ти з того давай. Блін, брат, тут, тут дуже низько. <clears throat> Мені би якесь повище місце. А що? Можливо. Ні, я туди загляну, знаєш. Там нема нікого. Ну, будемо кемпити давай. Мітку ти не прибирай. Будемо на всякий случай продивлятись. Моментами. А може чуєш, може я не прав по-хитрому зробив. Упав, типа, ну десь ліг. І, і ми подумали, що він умер. А він кудись пробіг? Можливо. Ну, хоча да. Да, тобі все, що хоч він вийшов. Ти типа до бази сходиш, да? Блін, принеси мені, пожалуйста, П С О один на той приціл. Ні, в мене не С К С, він. Опа. Постріл? Не, постріл був, да? Чу? Значить, мені почулося, мабуть. А, П С О один не піде на снайпу. А, ми в С К С-ку, ладно. Десь ти чув постріл вроді був, да? Опа. А, так це, це хтось когось ножем. Той чел понімав, він не заходить, бо він в ігру нарочно бере, не заходить, він жде. Надіється, що ми. Що, що ми якось, може, підемо кудись. Ні. Ні. Ми будемо його вижидати. Або вижидати ще других.
Хм, нема нікого. Ось я щас, щас ми так трошки підождемо і.